Алло, так. Ага, з поліції? Я в розшуку? А, да, зараз, зараз, да, зараз приїду, так, дякую, так. Саме так робити не потрібно. Нещодавно до мене звернувся клієнт, якому ось так зателефонували, сказали, що він в розшуку, і, розуміючи, що в нього є відстрочка, потрібно поїхати разом з дільничним і порішати все питання, щоб зняли з розшуку. І після цього клієнт отримав протокол і майбутню постанову на 25 тисяч гривень штрафу. Просто так, один телефонний дзвінок. І моя порада, якщо вам телефонує невідома людина з тим, що ви начебто в розшуку і маєте якісь порушення військового обліку, то краще спочатку звернутися до юриста, зрозуміти, що вас може очікувати, як підготуватись до розгляду справи про адмінправопорушення, щоб не отримати штраф або протиправний штраф в майбутньому оскаржити і не мати зайвих проблем. А якщо вам потрібна така допомога, або ви вже потрапили в таку ситуацію, звертайтеся за професійною допомогою до мене і знайте, захищайте свої права.